Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Ярошик Фемелі. І сьогодні влог розпочинає Меланія зі своїми розповідями. Так як розповідала вона дуже багато, поки я знімала, то я вирішила, що я запишу окремо звук вам, тому що там слухати, не переслухати всього. Пані в нас дуже любить говорити на прогулянках. Так, ми на прогулянці.
Мамі.
Так, Меланія?
Да.
Так, ідемо зараз.
Завтра у мами день народження.
Так.
Да, і у папин сюрприз, это, это квіти були.
Ідемо за сюрпризом, так як Меланія сказала, за квітами йдемо. Так, у мене завтра день народження. Так що йдемо зараз квіти обирати.
Як я сказала.
Меланія буде з татком обирати для мене букетик, дарувати, так, тому, ну, Меланія йде обирати, їй тато таку місію довірив.
Моє заняття, моє папа мені надавав е, задачу купити мені букет такий, який я не зможу підняти.
Зрозуміла, який буде букет? Дуже круто. Так, ну що, я з квітами вже, таким гарним великим букетиком. І ми йдемо тепер в магазинчик і додому йдемо на гуляння вже такі з красою, з такою. Дуже приємно.
Ти поки я казала, та бабусі мені.
Супер. Бачила на просторах Ютубу такі відео зараз модні, мої мікрозвички. Хтось там пише мої двадцять мікрозвичок, мої шістнадцять мікрозвичок. Ну, і типу такі вихваляються, хто що вміє робити. Да, там. А я думаю, запишу я і свої мікрозвички сяду. Але що там, <laughs> не назбиралося і п'яти тих мікрозвичок, якщо чесно. Що в мене з таких звичок, ну, корисних, да, повихваляюся я трішки. Це рано вставати, ну, тобто не спати довго, я стараюсь лягати вчасно і вставати вчасно, це в режимі. Намагаюсь, іноді буває, що не виконую цього і можу там щось задивитися, або в телефоні просто гортати, сидіти інстаграм довго, та буває і таке, тому це у всіх буває. Але, але все одно я в звичку це в себе ввожу, лягати вчасно і вчасно прокидатись, там, наприклад, о, до одинадцятої там лягаю спати, або в одинадцятій, і о шостій я прокидаюсь. Мені окей, я так висинаюсь, висипаюсь, мені гарно. Е, далі, читати. Читати я дуже люблю, тому для мене це не просто там мікрозвичка, там читати дві хвилинки, ні. Я люблю читати, і зараз я почала книгу Дена Брауна читати, і вона мене захоплює. Головне, щоб був час на це. Тому є така звичка, це друга <laughs> звичка. Третя, над якою я працюю, це спорт кожного дня. Тобто, щоб був активний, були активності. Так як в мене сидяча робота, то активності потрібні. Чи це буде йога, ну або там пародія на йогу в моєму <laughs> виконанні, можна так сказати.
Я йогою не займаюся професійно, просто беру вправи з йоги, або там можу йогу для починаючих включити і робити. Або просто якась зарядка. Тобто, до речі, про зарядку. Це буде четверта мікрозвичка така моя, можна сказати, це робити зарядку кожного ранку. Так, пропускаю дуже рідко, тому мені зарядка дозволяє прокинутися. Ну, це можна об'єднати ці звички. А далі, не знаю, звичка кожного дня прибирати по півгодинки там не прижилася у мене. Я або прибираю, або не прибираю тоді. Ну, типу, я не можу якось так шматочками це робити, не знаю. А, звичка писати подяки оці кожного вечора, сідати, в блокнот писати, пробувала, да, круто, не прижилася ця звичка в мене. І не знаю, цих список, цих звичок, які не прижились в мене, можна продовжити до безкінечності. І, як на мою думку, це все ідеально виглядає тільки в YouTube, в Instagram. Насправді, ну, це круто, щось нове пробувати потрібно, але не приживаються вони по двадцять штук оцих мікрозвичок таких. Ну, не знаю. Тому, якщо у вас щось таке цікаве прижилося зі звичок таких корисних, то пишіть, з радістю почитаю. У мене, я ж кажу, це ось режим сну, спорт кожного дня, бо це необхідність, і я стараюся. Стараюся, не завжди виходить. Читання. Це три такі звички мої. Не знаю. Мабуть, все, поки по таких прям чим би повихвалятись можна. А так, не знаю, треба сідати детально розбиратись. Але, чесно, я щось таке пробую новеньке, да, можна вводити для себе. Тому будемо, будемо щось пробувати, буду з вами ділитися. Все ж таки, це як відео щоденник мій, тому буду розповідати, ділитися. І щось будемо новеньке з вами пробувати. Дивіться, який красунчик прийшов. Да. Гарненький наш кіт з нової пошти. <laughs> Колись розповім історію, звідки він у нас такий гарний взявся. Так? Все.
Так як ми трохи загулялися на прогулянці, бо ще заходили на майданчик гуляти, то я не встигла перед роботою привести квіти до ладу і поставила їх просто в миску з водою, аби вони не в'яли. І ось нарешті ввечері я вже можу їх гарнесенько попідрізати і розставити у дві вазочки, тому що однієї великої вази в мене не знайшлося, тому я розподілила весь букет на два. Так, поставила ось ці гілочки такі гарнесенькі, хризантемки у два букети, і тепер вони будуть стояти в мене на кухні, можливо, один в кімнату поставлю і буду милуватися, тому що, ще раз повторюсь, хризантема – це неймовірна квітка, вона стоїть дуже довго і зберігає гарний, красивий вигляд.